Нелегитимное правительство в Киеве, пришедшее к власти путем военного переворота, отдает вам преступные приказы, направляя вас против своего народа.
Зранку до ночі з-за паркану їх змушують скласти зброю. Я сотні разів бачив наших солдатів на навчаннях, рідше в миротворчих місіях за кордоном і ніколи в стані війни на своїй території.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, Час якої настав, герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава.
Моей маме, что я люблю, семье и моим родителям. Самым лучшим. Так что мы останемся за Украину, не переживайте.
Час якої настав, герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава.